Доброго дня, 19 вересня, 23 рік. Сьогодні ми вирішили обірвати нашу грушу. Як кажуть, є таке слово модне, не знаю. Я його часто чую, дозарювання. Тобто положити, щоб вона достигла, тому що гарна грушка така в цьому році вродило, гарно груші всі вродили. І в обід тільки зібрали під грушею, а на вечір ось все обсипається. Ось така у нас грушка. Не знаємо ми, як називається сорт, тому що це грушка, ось бачимо гілочки, дві гілочки йдуть. І ось місце. Ось одна гілочка, друга гілочка. І ось оце місто щеплення. Колись багато років назад я її, це моє перше, саме перше щеплення було. Я ще навіть не мав уявлення. І ось так воно вдало вийшло. Це була в мене була, вона є ось така груша. Вони дуже пізні якісь і не знаю, вони не достигають, вони один раз нас родили, так що достигли, і ми їх куштували. І я щепив один сорт, ось зараз ми його будемо збирати. І ось на другу гілку інший сорт, який вже ми зібрали, ми прибрали. Ось такі ми бачимо прирости, вже вона велика, не пам'ятаю. А років 7 це точно. Це ще більш раніше. А то у нас основна деревина пізня, а це середній сорт. О, бачите, тільки дотронувся і вона вже впала. І вона вже впала. Будемо зараз збирати. Зібрали ми ось таких три ящички акуратно зірваних грушок. Зібрали в ящик те, що у нас обсипалося. Пропадати воно не буде, піде воно на переробку. А це будемо їсти. Не знаю, що з ними робити. Щось будемо їсти, а щось, як завжди, згниє, пропаде та й викидемо. Тому що Нам забагато, роздамо дітям, тому що у нас ось іще одна грушка, яка ввечері вже не видно, не передає, теж залита. Але вона буде в нас трошки пізніше достигати. Тут на цій грушці експерименти, щепили ми яблуньку на грушку. Ось такі яблучка на грушці. Маємо в арсеналі ще ось таку грушку. Така вона цікава. Не знаю, як по відео дивився, талгарська. Вона, скоріш всього, відео погано виходить уже, тому що вже вечір, вечеріє. Ось так вона у нас нав'язалася аж до землі. Гілки. Ось ми бачимо так все в таких цікавих грушках. Але то буде пізніше. Ми бачимо, все воно прив'яло, ось десь пригнило, в кадр попало, без всяких прикрас знімаємо. Ось такі справи у нас. Все у нас буде добре. Зберемо врожай, дочекаємося обов'язково перемоги. Слава Україні!